Розглянемо тему співвідношення у прямокутному трикутнику. Ми з вами пам'ятаємо, що прямокутний трикутник має два гострих кута, так, і прямий кут, кут в 90 градусів. От сьогодні ми з вами розглядаємо співвідношення саме для прямокутного трикутника. Отже, у прямокутному трикутнику синус гострого кута, наприклад, я візьму цей кут, я позначила його альфа, синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета, той, який лежить навпроти, відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенузу позначимо С. І так, отже, ще раз, синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Далі, косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета, тобто той, який прилягає до кута альфа, відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. На що я хочу звернути вашу увагу? Дивіться, ми знаємо, що у прямокутному трикутнику найбільша сторона – це гіпотенуза. Отже, що в нас виходить? Що і синус, і косинус, коли ми шукаємо, ми маємо з вами отримати значення, яке менше від одиниці. Так? Ну, ми знаємо, що синус і косинус, він може дорівнювати одиниці або бути меншим за одиницю. Так? Тобто більше одиниці синус і косинус не буде. Отут ви одразу можете перевірити себе. Якщо ви шукали синус кута і отримали число, яке більше за одиницю, там 1,5, 2, 3, 4, 5 і так далі, то ви одразу шукаєте помилку, тобто ви зробили неправильно. Так як ми ділимо з вами менше на більше, так, менше на більше, тому ми маємо отримати з вами в результаті значення менше або дорівнює одиниці. Ну, може бути синус і косинус дорівнювати одиниці, так, але більше не може бути. Отже, синус і косинус ми з вами розібрали. Це відношення якогось катета і в знаменнику, і там, і там постійно гіпотенуза, так? Є. Далі, наступне відношення це тангенс альфа. Тангенс альфа. Чому дорівнює тангенс кута? Тангенс кута дорівнює відношенню протилежного катета, тобто той, який лежить навпроти кута альфа, до прилеглого катета. Так і записуємо: протилежний катет до прилеглого катета. Прилеглого катета. Ну, катет може бути один більше, другий менше. Так, ми можемо і тут може бути і більше на менше, і може бути менше на більше. Так? Отже, тангенс, ми знаємо, він може бути і більше за одиницю. Так? Тут тангенс може бути значення більше за одиницю.
Далі йдемо. Ну і котангенс. Котангенс. Пам'ятаєте, що котангенс – це обернена функція до тангенса. Отже, якщо тангенс – це А поділено на Б, то котангенс – це буде Б поділено на А. Тобто це буде прилеглий катет, прилеглий до протилежного катета. Отже, це буде прилеглий катет до протилежного катета. Є. Отже, запам'ятали ці співвідношення. І на що хочу звернути вашу увагу. В цих співвідношеннях, якщо у вас відомо два елемента, ви можете знайти третій. Так? От, наприклад, якщо відомо протилежний катет і гіпотенузу, так? Протилежний катет і гіпотенузу. Отже, ви можете одразу знайти синус, так як синус – це відношення протилежного до гіпотенузи. Так? Якщо відомо, наприклад, косинус і відомо гіпотенузу С, так, то ви можете знайти катет Б, виразити. Ну, давайте спробуємо, виразимо з цієї рівності, чому буде дорівнювати у нас катет Б. І так, виражаємо катет Б з цієї рівності. Катет Б буде дорівнювати. Чому? Подумали уважно. Отже, це буде С помножити на косинус альфа. Тобто потрібно значення гіпотенузи помножити на косинус альфа. Є. І так далі. Отже, ви можете, якщо у вас відомо два елементи, ви можете знайти третій. Ну, давайте спробуємо з вами це зробити. І так, наступне завдання. Нам дано, бачите, перед вами зараз прямокутні трикутники, так, щоб нам не заважало, я котангенс витру. І дивимося уважно. Ми з вами зараз використовуємо оці співвідношення. Тобто можна використати інше правило, я сподіваюся, деякі з вас і побачили це. І так, перший малюнок. У нас відомо кут альфа, потрібно знайти катет протилежний до кута альфа, якщо відома гіпотенуза. Катет протилежний до кута альфа, протилежний, це у нас синус. Так? І так, ми бачимо протилежний поділено на гіпотенузу. Отже, в першій задачі доречно використати першу формулу. Далі йдемо. Наступний, другий малюнок. У нас невідомо катет, який являється прилеглим до кута альфа. Прилеглий, але відомо кут і відомо гіпотенузу. Якщо прилеглий катет і відомо гіпотенуза, то це ми використовуємо другу формулу. Так? Друге співвідношення – це через косинус ми будемо розв'язувати. Далі, і третє завдання. У нас відомо кут, так? І відомо катет, який протилежний куту альфі. А потрібно знайти гіпотенузу.
Тобто дивимося формула, де задіяна гіпотенуза і протилежний катет. Гіпотенуза і протилежний катет. Знов таки, це перша формула, так? Це перша формула. Тобто ми будемо через синус 30 градусів знаходити гіпотенузу. Ну і давайте з вами виконаємо ці завдання. Дивимося, перше завдання. Ми з вами сказали, в першому завданні нам потрібно знайти катет, який лежить напроти відомого кута. Отже, протилежний на гіпотенузу – це синус. В першій задачі доречно використати синус. Синус 30 градусів дорівнює відношенню протилежного катета на гіпотенузу. Звідси виражаємо х. Так, у нас невідомий х. Х дорівнює, потрібно 6 помножити на синус 30 градусів. 6 помножити на синус 30. Пригадуємо, синус 30 градусів – це буде 1 друга. І так, пригадали одиничне коло, так? 30 градусів і йдемо на синуси. Отже, ми з вами попадаємо в одну другу, одна друга буде. Дорівнює, х буде дорівнювати 3. Далі наступна друга задача. Знов-таки прямокутний трикутник, кут гострий 60 градусів, і нам потрібно знайти прилеглий катет, тобто той, який прилягає до кута альфа. Якщо прилеглий і гіпотенуза, то це буде косинус. Отже, косинус 60 градусів дорівнює відношенню прилеглого катета на гіпотенузу. Звідси знаходимо х. Щоб виразити х, нам потрібно 5 помножити на косинус 60 градусів. Пригадуємо одиничне коло, 60 градусів, косинус 60 градусів – це 1 друга. Дорівнює 5 помножити на 1 другу, це буде 5 других, отже, це буде 2,5. Знайшли сантиметрів, так? Далі, наступна третя задача. У нас невідома гіпотенуза, так? Але відомий катет, який лежить напроти кута 30 градусів. Отже, якщо навпроти, це протилежний, так? Отже, ми будемо використовувати з вами синус. Так? Отже, синус 30 градусів дорівнює відношенню протилежного катета на гіпотенузу. Звідси знаходимо х, так? Виражаємо х. Для того, щоб знайти х, нам потрібно 5 поділити на синус 30. 5 поділити на синус 30. Ну, давайте одразу синус 30 градусів Це у нас 1 друга. Синус 30, це буде 1 друга. Отже, 5 поділити на 1 другу, це те саме, що 5 помножити на 2, отже, буде 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. Отже, ми розглянули з вами приклади використання співвідношень. Так? Ще раз звертаю вашу увагу, якщо у вас відомо гострий кут і одна якась сторона прямокутного трикутника, ви можете знайти і іншу сторону. Так? Ну і відповідно, якщо будемо знати дві сторони, то ми можемо вже знайти і третю сторону в прямокутному трикутнику. Я думаю, що ви мені, коли я вам пояснювала, як розв'язувати ці задачі, я думаю, що дехто побачив, що можна використати правило і розв'язати цю задачу набагато швидше. От гляньте першу задачу. У нас катет, який лежить напроти кута 30 градусів. Ми знаємо, що він дорівнює половині гіпотенузи. Тобто це 6 буде поділити на 2, на 2, отже, буде 3 сантиметра, так? І так, ще раз правило. Катет, який лежить навпроти кута 30 градусів. Він дорівнює половині гіпотенузи. Так? Далі, в другій задачі теж ми могли знайти кут 30 градусів. І дивіться, катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, буде 5, гіпотенуза в нас 5, поділити на 2, буде 2,5. Ну і наступна задача. У вас тут кут 30 градусів. Отже, катет у нас дорівнює половині гіпотенузи. Тобто гіпотенуза в 2 рази більша. Тобто потрібно 5 помножити на 2. Буде 10. Бачите, відповідь у нас співпала 10 сантиметрів. В кожній задачі ми відповідь з вами отримали ту саму. Отже, неважливо, яким ви способом розв'язуєте, головне, щоб ви використовували правильно правило, так, саме потрібне правило є. І так, дякую, сподіваюсь, вам все зрозуміло.